I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком 2024 року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в 2023 році. Тому що, мені здається, 2023 перевіряв нас на міцність. Тому 24-й давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі, там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть в знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на 20 років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих 20 років він буде перебувати в знакові Водолій, тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Раки, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і скажу, що ще з 4 січня у нас Марс переходить в знак Козеріг, тобто для вас це буде актуальний сьомий будинок. Це для вас сфера відносин, сфера клієнтів, взагалі інших людей. Скажу, що для вас взагалі весь січень місяць буде актуальним саме ця сфера, тому що 4 січня у нас переходить Марс, тобто ваша активна позиція, ви можете знайомитись з новими людьми, контактувати, можливо, нові клієнти почнуться, можливо, що ви будете активно проводити час саме з своїм партнером. Тим більше, що у нас формування нового місяця відбувається, знову ж таки, в вашому сьомому будинку 11 січня.
Тобто тут можуть щось розпочинатися, якісь нові відносини, романтичні відносини. Можливо, це якісь такі серйозні відносини, ваші відносини переходять на новий рівень. Це не обов'язково узаконення, але все ж таки відносини будуть активні в цей період. Потім і Меркурій у нас 14 січня також переходить в ваш сьомий будинок, і тому тут і комунікація з іншими людьми буде достатньо активною. Тому ви будете точно знайомитися, спілкуватися. Для вас січень місяць – це спілкування з іншими людьми, ви точно не будете наодинці. Якщо ви помічаєте за собою, що ви більше проводите час на самоті, то пам'ятайте, що цей місяць вам потрібно використовувати всі можливі варіанти, щоб навпаки комунікувати з іншими людьми. Тому що ось ця комунікація може подарувати вам якісь нові можливості. Тому січень місяць точно не сидіть вдома на самоті, більше комунікуйте. Якщо, наприклад, ви хочете розпочати якісь відносини, познайомитися, то це просто шанс зустріти якусь людину, тому що тут буде багато варіантів для вас, щоб розпочати ось ці романтичні відносини. Тим більше у нас Венера 23 січня переходить знову ж таки в ваш сьомий будинок. Тобто Венера у нас символізує закоханість, кохання, так, романтичні відносини, і вона переходить в такий знак, де символізується ця романтика і ось ці знайомства. Тому для вас шанс особливо під кінець січня місяця так точно зустріти якусь людину, з якою можна побудувати серйозні відносини. Тим більше у нас всі планети в прямому русі, особисті планети я маю на увазі, і всі скупчуються саме в цьому знакові Козеріг. Тому використовуйте можливості, якщо ви, наприклад, якщо не брати романтичну сферу життя, так, то, можливо, це робочі якісь моменти. Якщо ви, наприклад, хочете знайти якусь роботу, то ходіть на співбесіди, показуйте, рекламуйте себе, тому що вас точно будуть помічати серед інших людей, і ви зможете краще донести інформацію, краще розказати про себе, так, або презентувати себе, що вас виберуть серед інших. Тому використовуйте також ці моменти для того, щоб реалізуватися навіть в таких робочих якихось питаннях. Також можливо, що в цей період побільшає клієнтів, тому будьте готові до того, що роботи також може побільшати, тому що спілкування з іншими людьми буде набагато більше. Якщо робота у вас пов'язана з тим, що ви, правда, спілкуєтеся і надаєте якусь інформацію, тобто якісь послуги іншим людям, то, звісно ж таки, клієнтів може побільшати. І взагалі знайомств може побільшати не тільки робочих або не тільки романтичних. Взагалі можете помічати, що з вами люди починають говорити перші, наприклад, навіть в черзі, або в магазині, або, не знаю, на вулиці підходять. Тобто комунікація буде достатньо активна в цей період. А зараз перейдемо до Плутона, про який я говорила, і він в нас буде переходити в знак Водолій аж на 20 років. І для вас це восьмий будинок, тобто це сфера чужих грошей, це кредитні гроші, це фінанси, банковські фінанси, наприклад, де ми беремо так кошти.
І нагадаю, що він був у нас, заходив трішки в знак Водолій з 23 березня по 11 червня. Тобто тут могли розпочинатися щось, що буде повністю трансформуватися за ось ці 20 років. Тобто Плутон у нас дуже така планета, яка дуже довго йде одним знаком, тому це такі зміни впродовж 20 років. Але зараз це такі починання, так, того, над чим ви можете працювати. І це саме стосунки з іншими людьми, які пов'язані на фінансових таких питаннях. Тому тут можливо, що будуть питання стосовно кредитних виплат. Можливо, тут прийдеться фундаментально передивитися саме фінанси з вашим партнером. Це можуть бути сімейні фінанси, так, коли, наприклад, не особисто ваші заощадження, а більше фінанси вашого чоловіка або дружини. Тому, можливо, що зміни саме у фінансах будуть у вашого чоловіка або вашої дружини, у вашого партнера. Можливо, це у партнера по бізнесу, або взагалі у фінансових таких операціях саме компанії, де ви працюєте, тобто не особисто ваш заробіток. Хоча він може впливати, так, на ваш заробіток, якщо це стосується саме організації, в якій ви працюєте. Також це скажу, що це такий психологічний будинок, це такий кризовий будинок, тому можливо, що ви почнете працювати з психологом, так, або працювати над своїми якимись травмами, які потрібно відкрити. Не дуже це легко дається, але, звісно ж таки, психолог завжди дістає те, що найбільш таке фундаментальне, найбільш потаємне, те, що нас тривожить, але над чим потрібно пропрацювати. Це більш психологічні такі аспекти, тому можливо, що в цей період ви будете розпочинати тільки займатися з психологом. Можливо, це буде якісь вкраплення, це не обов'язково, що всі 20 років ви займаєтесь психологом. Можливо, що це будуть просто періоди, коли вам потрібно буде допомога спеціаліста. Тому зараз, мені здається, кожен другий звертається до психолога, щоб пропрацювати якісь свої проблеми. І якщо це можна зробити, наприклад, з професіоналом, так, легше, швидше, то чому цього не зробити, ніж, наприклад, копатися в собі самостійно. Хоча є люди, в кого є скорпіон в своїй карті, так, або якісь планети в знакові скорпіон, то ті, в принципі, вміють самі себе трансформувати, самі говорити з собою і проговорювати якісь ці проблеми. Тому якщо у вас є скупчення в скорпіоні, то ви можете і самі вирішити будь-яку ситуацію. І також у нас, в принципі, формування повного місяця відбувається 25 січня, і це як фінал такий, закінчення чогось, що розпочалося саме в серпні місяці. Можливо, це стосується, знову ж таки, це стосується якихось фінансів, тому що це висвітлювання саме фінансової сфери життя партнера, як я й казала, чужих грошей, так, або компанії, де ви працюєте, або бізнес вашого партнера. Тобто, або це завершення якоїсь ситуації саме в вашого чоловіка або дружини, знову ж таки пов'язані з фінансовою сферою вашого життя. Тобто тут такі фінансові операції можуть завершуватись. Наприклад, якщо ви брали в серпні місяці кредит, то зараз ви його виплачуєте. Якщо, наприклад, ви розпочинали якийсь бізнес, то, можливо, ви зараз його закінчуєте або оформляєте, або переводите його на якийсь новий рівень. Тобто тут якісь можуть висвітлюватись ситуації саме стосовно ось таких бізнес-процесів. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато комунікацій, багато можливостей познайомитись з новими людьми. І також, звісно ж таки, якщо для вас романтичні відносини актуальні, то зустріти свою другу половинку. А ми з вами зустрінемося зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!